Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ісус – наша замісна жертва. перше Петра три вісімнадцять. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Заможний двадцятирічний хлопець брав участь у драг-рейсингу зі своїми друзями і збив на смерть пішохода. Хоча юнак отримав три роки ув'язнення, дехто вважає, що чоловік, який з'явився в суді і який згодом відбув покарання, був найнятим сурогатом водія, який скоїв злочин. Подібні речі трапляються в деяких країнах, де люди наймають двійників, щоб уникнути відповідальності за свої злочини. Це може здатися скандальним і обурливим, однак понад дві тисячі років тому Ісус став нашою заміною і постраждав був за наші гріхи, праведний за неправедних. Ставши безгрішною Божою жертвою, Христос постраждав і помер раз і назавжди за всіх, хто в нього вірить. Своєю смертю на хресті Він поніс покарання за всі наші гріхи. На відміну від людини, яка вирішила замінити злочинця, щоб отримати трохи грошей, замісна смерть Христа дала нам надію, оскільки Він добровільно віддав за нас своє життя. Господь Ісус зробив це, аби усунути прірву між нами і Богом. Радіймо, втішаймось і запевняймось у цій глибокій істині. Тільки через замісну смерть Ісуса ми, нужденні грішники, можемо мати стосунки з нашим люблячим Богом і повний духовний доступ до Нього. Як замісна смерть Христа змінила ваше життя? Що для вас означає мати доступ до Бога і вічного життя завдяки Його смерті на хресті? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що Ти помер замість мене, аби я мав доступ до Бога. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».